Всім привіт! Чудовий день сьогодні. Як завжди, вийшла в магазин зранку. Тут я в центрі знаходжусь. Такий пам'ятник у нас пам'яті жертв чорнобильців. Ранок сьогодні просто супер. Сонечко, тепло, все буде добре. День сьогодні чудовий, краще, ніж ранок. Сонце, таке сонце в нас тепло. На дворі сьогодні 16 градусів. І вітру немає зовсім, навіть жарко. Я вже на дачі, вже трошки працювали, їздили на кладбище, сьогодні прибирали. Завтра у нас поминальні дні, гробки. От, сьогодні ми трошки працюємо тут на дачі. Мені подарували ось таку гортензію. Ось вона. Треба сьогодні її висадити. Такі в неї вже брунючки, листочки розкриваються. Закритою кореневою системою. Я вже луночку для неї підготувала і буду висаджувати. Так, гортензію свою я посадила. Ще трошки обкопала біля дерев, ялинки кругом обкопала. Гортензія моя древовидна Анабель. Теж трошки обкопала вокруг. Саме головне, сьогодні зробили ми до пуття, довели трошки клумбу мою. Я на осінь її скопувала, але вона трохи з цими дощами трохи заросла була кульбабою, травичкою, ну, довели до пуття. Оцей кусочок мені треба якось теж перекопати, але ніяк я не знаю як. Чи треба картоплю нам садити на вихідних, не знаю. Але це не головне. Сьогодні саме головне, що у нас було, зараз я вам покажу. Ми сьогодні купили курочок. Курочки-несучки. Назва в них, якщо я правильно, Роланд Браун, здається так, я ніяк не можу запам'ятати, як вона. Це курочки, які несуть яєчка, вони не м'ясні, вони невеликі. Цим курочкам, як нам сказали, місяців 5. Нестись вони повинні скоро. Ну, 2-3 тижні. Побачимо, коли буде перше яєчко. Будемо дивитись. Так. Ще наші хрюшки. Цей наївся, спить уже. Це ще. Ці в нас тут.
Ці найменші. Онучка їх трогає, ой, боїться. <laughs> Ще тут один. Ну, ось таке у нас хазяйство. Ще й додавались у нас курочки. Сонечко вже сідає, ближче до вечора ми будемо збиратись з дачі, вже додому їхати. З вами буду прощатись. Ще завтра якесь відео зніму. Пока-пока. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик.